Да. Ну, мене звати Артюшенко Ігор, лідер Запорізького Євромайдану. Сьогодні запоріжці вже в черговий раз приїхали під стіни Генеральної прокуратури, щоб висловити ті вимоги, які у нас були з самого початку Євромайдану, власне, там, з листопада місяця минулого року. Я маю на увазі всі ті події, які відбувалися в місті протягом останніх 4 років під керівництвом партії регіонів, коли йшла пограбунок місцевого бюджету, комунальних підприємств і так далі. В тому числі події безпосередньо Майдану, маю на увазі кривавий розгон Майдану 26.01.2014 року. На даний момент Запоріжжя, на жаль, можна стверджувано казати, що Революція Гідності не дійшла, тобто перемоги нема, не дивлячись на перемогу в Києві і в те, що Янукович покинув давно вже межі нашої держави, у нас в саме місті Запоріжжя залишаються на своїх посадах всі ставленики минулого режиму, я маю на увазі мера міста, його заступників, керівників комунальних підприємств. Тобто досі працює вся та сама вертикаль влади в місті Запоріжжя, яка була ще до минулого режиму. Тобто, що б ми не вимагали під час Майдану, як ви знаєте, у нас Майдан був, якщо не другим, то третім по чисельності. Як би ми до того не писали там листи, не звертались вже до нової влади, але, на жаль, ситуація така, що всі ті люди залишаються на своїх місцях і, мало того, вони і планують свій реванш. Навіть от вчора молодший брат відомого кримінального смотрящого на Запоріжжя Анісіма давав прес-конференцію, на якій казав, що його Запоріжжя чекає на старшого брата Євгенія Анісімова як мецената, благодійника і так далі. Разом тим ми знаємо, Анісімова і вся країна вже знає, як кримінального смотрящого за Запоріжжям, який діяв спільно з правоохоронними органами на той момент, які були разом з екс-губернатором Пеклушенка і нинішнім ще поки що мером Сідом. Тобто, усвідомлюючи такий факт, вже з березня місяця ми зрозуміли, що, можливо, в Запоріжжі у нас немає ніяких важелів впливу, щоб докорінно змінити цю ситуацію, ми почали звертатись до Києва. Ми писали листи на той момент виконуючого обов'язки президента Турчинову, депутатам, в СБУ, в Генеральну прокуратуру. І перший раз ми поїхали під стіни Генеральної прокуратури 19 березня. Ну, нам пообіцяли, що питання на контролі. Звичайно, вони знають про те, що відбувалося в Запоріжжі, і про кривавий розгон, і взагалі про цю кримінальну систему влади як таку. З цими обіцянками ми повернулись до Запоріжжя, що місяць другий, але якихось конкретних дій ми не бачили ні з боку обласної прокуратури, ні з боку Генеральної прокуратури. Тому ми вдруге поїхали, це вже був кінець квітня. Зустрілись на той момент, це був заступник генерального прокурора Панчук, який пообіцяв нам, що він особисто прийде в Запоріжжя, розбереться, створять, ну, проконтролює цю ситуацію, чому дійсно якби ті люди, які там безпосередньо віддавали накази того самої кривавої неділі, ще досі залишаються на своїх посадах. Я маю на увазі в тому числі голову Запорізької обласної ради Меженка. Тобто під час такого громадського обшуку 23 лютого, коли громада міста Запоріжжя вже зайшла в будівлю, це вже була перемога, в його кабінеті робочому знайшли там сотні георгіївських стрічок, це все є на стрімах, є все на відео, знайшли списки, яка там людина з якою клічкою мала скільки людей дати, скільки їм платили, тобто на той момент це все озвучувалося, було в стрімі, є відео всіх цих записів, але і на сьогоднішній день ця людина залишається головою обласної ради Запорізької. Ми отримали чергові, знову ж таки, обіцянки, знову повернулися в Запоріжжя, і потім я зізвонювався кілька разів з Банчуком, але обіцянки знову залишились обіцянками. Після того, як був призначений новий генеральний прокурор, ми вирішили разом, вже заручившись підтримкою Автомайдану Київського, власне, таких осіб, як Хаджинов, Копа, Зозуля, приїхати ще раз, знаючи, що вже прокурор новий генеральний, можливо, він захоче дійсно зайнятися справою не тільки обіцянками. Тобто, власне, сьогодні от ми були вже в третій раз під Генеральною прокуратурою, разом з Автомайданом, вимагали, щоб до нас вийшов Ярема. На жаль, Ярема не вийшов, вийшов його заступник Матіос Анатолій Васильович. Він нам пояснив, що Ярема нас не може прийняти, бо він в міністерстві, і запропонував наступний порядок дій. Він запропонував створити спільну робочу групу з перевірки тих кримінальних справ, які відкриті вже, і тих фактових подій, які відбувалися, за участю громадськості. От, власне, після зустрічі з ним і після мітингу залишились я, наш юрист і представник Генеральної прокуратури, і ми якби напрацювали оцей механізм контролю, скажімо так, за діями прокуратури. Тобто буде створена вже там з понеділка має бути створена комісія Генеральної прокуратури, в якій будуть включені дві особи від нас, власне, я і наш юрист Руслан Голубчиков, які перевірять всі ЄДР, які відкриті, чому, власне, справи досі там не розслідувались, якщо розслідувались, то чому нема по ним досі результату, а якщо не розслідувались, то чому не розслідувались, тобто взагалі проведе перевірку дії нашої місцевої прокуратури. І Матіос пообіцяв, що 13.08, тобто рівно через місяць, він прозвітує за результатами цієї перевірки перед громадою. Тобто от на сьогоднішній момент ми маємо таку собі чергову обіцянку, але на відміну від попередніх обіцянок вже якийсь є документ, да, згідно з яким зам генерального прокурора пообіцяв звітувати, якби взяти під особистий контроль розслідування цих справ. От, в принципі, все те, що сьогодні відбулося. Якщо якісь конкретизуючі питання, можу додати.
Ні, все, дякую.